Коли подружжя пенсіонерів 13 вересня вирушило в ліс по гриби, нічого не віщувало біди. Як розповідає Василь Васильович Коток, дружину він залишив на галявині, доручивши їй стерегти сумку з телефонами і документами, наплічник з їжею та водою, а також відро із зібраними грибами. Коли через деякий час побачив, що жінки немає на місці, почав хвилюватися та шукати її.
Виходжу, ні сум, да, речей наших, ні документів, ні, ну, ведро з грибами було, немає її. Ну, пішов по лісу, шукав, шукав. Потім повернувся до Воронежа, позвонили в поліцію. Ну, приїхала поліція, поїхали, шукали, шукали, вже темно стало. Ну, повернулись.
Наступного дня правоохоронці організували пошукову операцію. Щодня близько 20 поліцейських разом з працівниками ДСНС та лісівниками кілометр за кілометром прочісували ліс у пошуках 75-річної Клавдії Коток, розповідає інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна.
Завдяки злагодженим діям усіх служб жінку вчора вдалося знайти. Вона перебувала в розгубленому стані, була дезорієнтована та знесилена. Поліцейські відразу надали їй воду та їжу, після чого вивезли з лісу і викликали медиків.
Варто зазначити, що жінка має проблеми зі здоров'ям, тому була повністю дезорієнтована. У лікарні, де Клавдію Коток оглянули медики, її зустріли чоловік та донька. За словами Василя Васильовича, зараз дружина знаходиться вдома, її стан стабільний, але сам він і досі не може оговтатися від пережитого.
Не кажіть. Усі переживали, небайдужі люди. Ну, небайдужі люди в Шостки допомагали.
Шукати її, так?
Да. Я дуже вдячний, ну, як кажуть, міському відділу поліції і всім небайдужим людям, які приймали участь в пошуках моєї дружини.